Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, кардинальні зміни щодо правил виплат пенсій. Можливо, ви проживаєте в Україні чи за кордоном, можливо, ви тимчасово переміщена особа. Отже, які правила ви повинні знати? Якщо ви не дотримуєтесь цих простих нових вимог, то можете залишитись без виплат. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Поставте лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую. Отже, як ці нові правила вплинуть на тисячі українців, що вам потрібно зробити, щоб не втратити свої гроші, свої пенсії? Хочу сказати, що головними змінами щодо пенсіонерів є те, що тепер українцям, які проживають за кордоном, потрібно щорічно проходити ідентифікацію, щоб продовжити отримувати пенсію. Тобто це не просто формальність, а обов'язкова процедура, яка підтверджує, що ви живі та маєте право на виплати пенсії. Тобто, якщо ви не пройдете її до кінця року, то пенсію можуть просто припинити виплачувати, але не потрібно, звичайно, панікувати, тому що цю ідентифікацію можна пройти кількома способами. Якщо, наприклад, ви перебуваєте в Україні, це можна зробити в органах пенсійного фонду. Українці, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, продовжуватимуть отримувати пенсії і виплати на банківські картки. Припинену через, наприклад, неотримання протягом 6 місяців пенсію можна поновити двома шляхами. По-перше, через заявку на порталі Пенсійного фонду України, використовуючи електронний інструмент «Дія.Підпис» або за допомогою заяви до уповноважених банків. До речі, близько 35 тисяч осіб, які зараз не змогли ніяким чином з'явитись ані в банки, ані в управління пенсійного фонду, тому після проходження цього піврічного терміну ми зупинили їм нарахування пенсії, і поки ми не проведемо ідентифікацію, не дізнаємось, що ці люди є і вони мають можливість отримувати пенсії, ми поки нарахування пенсій цим людям не робимо. Про це, до речі, розповів представник пенсійного фонду Сергій Кам'яченко. Крім того, хочу сказати, що до 31 березня 2024 року відбувався процес фізичної ідентифікації тих пенсіонерів, які ставали тимчасово переміщеними особами до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пенсіонери, які не пройшли ідентифікацію до кінця березня, до речі, можуть її пройти зараз. Після ідентифікації їм буде виплачено пенсію за всі місяці, тобто за які вони не отримували її через те, що не проходили ідентифікацію. Щодо пенсіонерів, які тимчасово виїхали за кордон і хочуть отримувати виплати, схема схожа. Людям потрібно буде проходити щороку до 31 грудня фізичну ідентифікацію. Це можливо зробити через консульську, наприклад, посадову особу. Тимчасово переміщені особи, які перебувають в Україні, можуть пройти ідентифікацію особисто під час, наприклад, візиту до сервісного центру Пенсійного фонду України чи відділення Ощадбанку, або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою Дія Підпис. Якщо пенсіонер перебуває за кордоном, він також може пройти ідентифікацію. Мабуть, самий простий спосіб пройти ідентифікацію для тимчасово переміщених осіб та пенсіонерів за кордоном – це за допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду України. По-перше, пенсіонери можуть подати заяву на проходження відеоідентифікації через контакт-центр Пенсійного фонду України або веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Можна обрати спосіб проведення відеоідентифікації через один з додатків Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Після цього буде призначена дата вашого сеансу, про що пенсіонера повідомлять на адресу електронної пошти. Якщо призначений час не підходить заявнику, він може його перенести. Для цього вам потрібно надіслати звернення на електронну адресу з питань ідентифікації. Цю електронну адресу я залишу в опису під цим відео. Відеосеанс триватиме близько 20 хвилин. Під час відеодзвінка працівник Пенсійного фонду України попросить пенсіонера, по-перше, назвати своє ім'я і персональні дані, показати паспорт і також відповісти на кілька індивідуальних запитань. Якщо пенсіонер зазначив свій номер платника податків на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, результат проходження ідентифікації надішлють в його особистий кабінет. Дані про ідентифікацію також зберігатимуться в електронній пенсійній справі. Навіщо, друзі, потрібно проходити всю цю ідентифікацію особи? По-перше, це міжнародна практика, яка в Україні взагалі діє з 2004 року та стосується всіх отримувачів пенсій та соціальних виплат. Ідентифікація потрібна, щоб перевірити, чи дійсно є людина, яка отримує кошти від держави і чи виплати отримує саме той, кому вони були призначені. Звичайно, більшість українських пенсіонерів та отримувачів соціальних виплат проходили фізичну ідентифікацію, коли звертались, наприклад, особисто до банку для отримання нової пластикової картки. Отже, друзі, на цьому це всі важливі зміни щодо пенсіонерів в Україні. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!